При купівлі квартири перед підписанням основної угоди обов'язково ще раз зайдіть до квартири, яку ви купуєте. Це не формальність, це контрольна перевірка, бо саме під кінець всього процесу можуть виникати неприємні сюрпризи. Зняті люстри, винесені меблі або техніка, і рідко, але буває, що і викручені ручки дверні та розетки. Після підписання договору у вас вже не буде права вимагати щось додатково, бо якщо безпосередньо в договорі не вказано, що в квартирі лишаються там меблі, техніка, власник може все це забрати, і з юридичної точки зору він буде абсолютно правий. Тому перед підписанням обов'язково проводьте фінальний огляд, перевірте, чи все на місці, чи вся техніка працює і чи взагалі квартира знаходиться у тому самому стані, як і була на перегляді. Краще, звичайно, скласти окремий акт або додаткову угоду, де буде чітко вказано, що лишається в квартирі. Цей акт підписується обома сторонами і стає частиною договору. Якщо не хочете, то краще все ж таки виділити 15 хвилин до основної угоди для фінальної перевірки.